Міжнародний день студентів асоціюється завжди із молодістю, романтикою і веселощами. Ми завжди згадуємо цей період із легкою усмішкою та ностальгією. Роки пролітають, кожен займає свою нішу у житті. Дивлячись на ту чи іншу успішну людину, мимоволі задаєшся питанням, якою ця людина була у юності. Про свої студентські роки саме напередодні Дня студента нашим журналістам розповів очільник Галицького району Григорій Івасишин.
Мешканці Галицького району знають очільника районної державної адміністрації Григорія Івасишина як людину відповідальну, досвідчену, вимогливу, активну, організовану, і цю характеристику можна було б продовжувати. Але напередодні Міжнародного дня студента ми говоримо з головою райдержадміністрації неофіційно. На наше прохання пригадати свої студентські роки Григорій Михайлович весело посміхається і доводить, що ці роки найкращі в житті людини.
Школу я закінчив золотою медаллю, а дуже любив механізацію, тому поступив у Львівський сільськогосподарський інститут на факультет механізації. Ну і потім став інженером-механіком. Ну, вважаю, що студентом був добрим, бо тому що закінчив інститут також з відзнакою. От вже так цю тради... витримав послідовність. От, і був на зльотах студентів-відмінників. Ну, звичайно, що я не був таким, щоб я сидів тільки коло книжки, вчився і нікуди не відходив. Я вчився.
Так було би не цікаво.
Так, так, і зараз було, навіть не було би що згадати. Я і вчився нормально, і відпочивав, і спортом займався, і художньою самодіяльністю, от, і в кіно ходили, відпочивали, як і всі мої друзі-студенти.
Що саме в художньої самодіяльності?
І в ансамбль ходив, і в духовому оркестрі грав.
А на якому інструменті?
На тенорі. Труба, тенор.
На трубі, так?
Так.
Зараз ще...
Ні, зараз вже не граю.
Зараз вже були у вас такі моменти, що от якось не вивчив, а треба було здати екзамен, чи залік треба було одержати?
Ну, практично то екзамени були як сесія в кінці, там такого не було. Я ні разу не мов, щоб я щось перездавав, або що я здавав завжди за першим разом. Але такого, щоб якась мова велася, що щось там викладачеві, щось давати, чи що, такої мови навіть не було. Раптом, що, що на кожний екзамен ми купляли квіти і водичку могли купити мінеральну. І все. Так, ну, але між студентами завжди є така взаємовиручка. Якщо я здавав нормально, то десь допомагав колегам, які завжди є якісь проблеми, де можна було підказати.
Найбільше подобалися студенту Івасишину вища математика та технічні дисципліни. Взагалі любов до точної науки привив Григорію Михайловичу його учитель математики Комарівської школи Богдан Бучко. Також любив історію, філософію трохи менше, але її і в житті студентському вистачало.
І у нас була група двадцять, двадцять п'ять чоловік, і було половині у групі такі, які вчилися майже від, на відмінно, а половина була таких, які взагалі не, просто вони не хотіли вчитися, вони могли, але вони не хотіли вчитися, але так легонько екзамени здавали. І тут на факультеті було оголошено, що яка група займе, буде мати найкращу успішність за сесію, та їде в Москву у поїздку на екскурсію.
І ми зібрали збори, всі порадилися, все, вчимося. То всі студенти, ті колеги сміялися, ну, з тих хлопців, чесно, так добре сміялися, як то їх бачити в читальному залі, в бібліотеці ніколи вони не ходили. І група зайняла перше місце на курсі з семи груп по успішності. О, то був такий наш, можна сказати, дебют. Ні, я був, я старостом не був, я був заступник старости. Староста був, вже був хлопець після армії, він служив на флоті, Савацький Дмитро, а я був заступник старости.
Григорій Михайлович вважає, що навчальний процес повинен тривати впродовж всього життя людини, а не завершуватися отриманням диплома.
У дві тисячі третьому році я поступив на навчання в Національну академію державного управління при президентові України і закінчив там навчання у дві тисячі шостому році.
Для чого вам була друга освіта?
Ну, справа в тому, що тут магістр, я працював у державній службі, і в державній службі все-таки бачив. І, і я так бачив, що взагалі, як за границею, так само і в нас має бути безперервний процес навчання людини, курси підвищення кваліфікації і так далі. Я зараз дякую, наприклад, мені в моїй керівній роботі дуже багато допомагає зараз ті знання, які я отримав в Національній академії державного управління при президентові України. Це і економіка, це і правознавство, і практичні різні заняття, етика і інші питання.
Спогади про студентське життя можуть бути безконечними. З пам'яті зринають все якісь цікаві моменти, і вони завжди приємні.